Всім привіт, з вами Міша, і так як я вже який раз питаюся ніби знімати відео і ніяк не виходить, то що в мене то на комп'ютері не стає місце на цю GTA. І ми продовжуємо, так як в мене не стало місця на GTA, я не пам'ятаю, тройной форсаж, а то зараз іде тройной форсаж, то, здається, на кримінал Росія не стало мені місце. Давайте, коли воно докачає, я ж продовжу. Ми продовжуємо. Бачите, то воно докачало майже, і це качало півгодини. Так як бачите, у мене не оригінальний, що я собі вже заказав підставку, щоб нормально знімати відео. І бачите, воно докачує. Надіюсь, на наступному відео ми нормально будемо грати вже, ніби будемо обзор робити. Давайте докачаю, і тоді я з вами аж тоді поговорю про цю GTA, запущу. А ми продовжимо, бачите, я вже скачав. Давайте начать. Воно зараз буде. Давайте тако. Тут вже був декабря 29-го. Давайте, бо я тоді 29, здається, декабря. Тільки я не пам'ятаю точно, чи це, якщо не тата, вибачайте, мені прийдеться. Я правильно сказав. Бачите, все без лагів, нічого, нормально. Добре, на цьому наше відео закінчилось. До побачення, з вами був Міша. Хороших вам настроїв. Підписуйтесь, ставте лайк і всього доброго. До побачення.